У Сумах погасили поштовий блок із двох марок, що присвячений залізним людям, працівникам Укрзалізниці.
Це вже другий такий поштовий блок. У минулому році ми впроваджували поштовий блок, присвячений нашим комунальникам «Воїни світла, воїни добра». На марці відображено два, дві події. Це те, що трапилось третього травня цього року, обстріл Херсонського залізничного вокзалу, коли дуже оперативно залізничники зуміли і відчепити вагон, який горів, надати допомогу своєму співробітнику, перемістити людей в інші вагони, чи через чотирнадцять хвилин виїхати все-таки по маршруту і своєчасно прибути в місто Львів.
Без Укрзалізниці виконання бойових завдань Збройними силами майже неможливе, зазначив голова ОВА Володимир Артюх. Крім того, саме залізничникам належить шана за минулорічну евакуацію сотень тисяч людей. І зараз щодня із Сум до Києва курсує евакуаційний вагон.
Ми всі пам'ятаємо минулий рік, коли евакопотяги з цих міст, які намагалися окупувати ворог, це сотні тисяч людей було перевезено в глибину нашої країни на захід від ворожих снарядів і ракет. Тобто було збережено сотні тисячі життів.
Ми вдячні не тільки за пасажиро, вантажоперевезення, ми вдячні за перевезення гуманітарних вантажів, від котрих залежали і ще залежать наші громадяни, мешканці. Ми вдячні, тепер вони підставили плече під зернову угоду, котра також важлива для нашої країни.
Поштовий блок випустили в обсязі сто п'ятдесят тисяч. Ці марки можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні. Новини С Т С.
З двадцять п'ятого жовтня набули чинності зміни в правилах дорожнього руху. Відтепер, виїжджаючи за місто, ви повинні постійно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Раніше така вимога була лише з першого жовтня по перше травня.
Розмір штрафу за таке правопорушення залишився без змін від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти, в залежності від того, чи перше це правопорушення у водія, чи ні. Також є зміни у використанні автокрісел. Раніше вони були необхідні для дітей до дванадцяти років або доки зріст не сягне ста сорока п'яти сантиметрів. Відтепер ця позначка зросла до ста п'ятдесяти, а вікові обмеження скасували. А ще заборонено перевозити дітей на задньому сидінні мотоциклів та мопедів. Окрім цього, на автомагістралях та на дорогах для автомобілів стоянка, де заманеться на узбіччі, відтепер заборонена. Водій має керуватися встановленими дорожніми знаками, які дозволяють стоянку. Втім, про зупинку для висадки пасажирів в нововведеннях не йдеться.
двадцятого жовтня уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Зміни, зокрема, зумовлені необхідністю наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Наприклад, за результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, завдяки використанню денних ходових вогнів чи ближнього світла фар вдалося знизити кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу пору доби на десять-п'ятнадцять відсотків.
Для тих, хто лише планує стати водіями, також відбудуться зміни. З двадцять дев'ятого жовтня мала б з'явитись можливість здачі теоретичного іспиту без вивчення правил в автошколі. Втім, поки це зробити неможливо.
Аби врегулювати порядок прийняття теоретичних іспитів у громадян без навчання в автошколі, наразі необхідно прийняти низку нормативно-правових актів та привести їх у відповідність до прийнятого відповідного закону. Відразу після його запровадження та набрання законної сили нормативних змін сервісні центри ем ве ес будуть готові приймати теоретичні іспити у громадян після самопідготовки.
Серед студентів є ті, хто б скористався такими новаціями, і ті, хто вважає, що такі знання легше засвоїти лише в спецзакладі.
В автошколі. Там можна розібрати моменти на, на стендах, на плакатах, ситуації розібрати. Можна задавати кучу питань, які от, ну, мене цікавлять. Тобто якісь там питання, і е, вчитель завжди розповість правильно. Теорію я здала, в мене дуже добрий вчитель був, гарна школа, тобто без одної помилки здала за дві хвилини.
Цьогоріч змінилась і кількість спроб для складання практичного іспиту. Раніше після трьох невдалих студент мав би повторно пройти курс в автошколі. Зараз же ця кількість не обмежена, але між перездачами треба дотриматись паузи в десять днів для покращення навичок. Новації торкнулися і розпізнавальних знаків. Вже в березні літери У на автомобілях мають змінитися на Н, що означатиме навчальний транспортний засіб. Новини С Т С.
Пяточку тянем, как мы делаем. Все, расслабляем. Вторую ножку.
Після кількох надскладних операцій сумчанка Галина вже може трохи рухати ногами. Майже місяць жінка на лікарняному ліжку в ортопедо-травматологічному відділенні номер два Центральної міської клінічної лікарні. шостого жовтня швидка привезла Галину до лікарні з множинними переломами після Д Т П. Завідувач ортопедо-травматологічного відділення Юрій Барабан говорить, жінка була в дуже тяжкому стані.
У неї було діагностовано шість переломів кінцівок, перелом гомілки, перелом колінного суглоба, перелом стегна, перелом стегна, перелом надколінника, перелом передпліччя. Множинна травма. І в неї було діагностовано травматичний шок.
Того дня на зміні чергував лікар ортопедо-травматологічного відділення номер один Артур Красненко. Спільно лікарською бригадою визначили алгоритм лікування політравми на той момент дуже небезпечної для життя пацієнтки.
Шість переломів. Це множинна травма, загроза, травматична хвороба, жирова емболія, тромбоемболія. Було накладені стрижневі апарати. Переломи були вправлені, і хворій була надана противошокова допомога лікар Березка в реанімації. Головне, ми їй зберегли життя, витягли з травматичного шока.
Далі лікарі-ортопеди взялись за спеціалізоване оперативне лікування складних травм, що потребувало застосування металоконструкцій.
Була проведена металоостеосинтез та відкрите вправлення діафіза гомілки, металоостеосинтез плато колінного суглобу гомілки. Потім було проведено сучасним методом блокуючий інтрамедулярний остеосинтез лівого стегна та правого стегна.
Юрій Барабан говорить, в ортопедичній службі Центральної міської клінічної лікарні напрацьований величезний досвід лікування складної політравми. Вперше такий метод сам лікар застосував ще тринадцять років тому. І говорить, теперішній стан пацієнтки підтверджує, алгоритм лікування обрали правильно.
Сучасні конструкції. Чому? Вони стабільні і функціональні, вони дають функцію невелику. І ось вона зараз уже сідає, так? І будемо її потроху ставити на милиці, давати функцію ходи. Оце саме головне.
Пережила цілий місяць постійного болю, розповідає сама Галина, але головне – довіряє лікарям.
Операції я настраивала себя, щоб їх як-то пережити, а тоді вже, що ці функції восстанавливаються теж через біль.
Лікарям довіряєте?
Звичайно, гарні лікарі. Да.
Ортопеди Центральної міської клінічної лікарні говорять, металоконструкції, якими скріпили усі множинні переломи Галини, видаляти не доведеться.
Металоконструкції, які в неї стоять, це е, новітні Технологічні металоконструкції, їх видаляти не потрібно. Вони встановлені для того, щоб пацієнтка одразу встала і пішла.
Зараз головне завдання і для пацієнтки, і для лікарів – поступово повернути природні фізіологічні функції усіх суглобів опорно-рухового апарату, зруйнованих у момент аварії та відновлених медиками за допомогою сучасних технологій в ортопедії.
Кожного дня ми з нею займаємося, ми її садимо, трошки згинаємо її в коліна, її, щоб вона пережила цей біль. Біль кожного дня менше, так? Трошки вже стараємося. І сподіваюся, що к кінцю наступного тижня ми її будемо, можливо, виписувати і поставимо її на милицях, і вона вже, сподіваємося на те, що піде своїм ходом звідси. Це буде дуже важко, але ми робимо все для цього можливе.
Попереду у Галини обов'язковий і тривалий курс реабілітації, але головне, лікарі впевнені, вона буде ходити. Новини С Т С.
Ольга Дядченко – студентка медичного інституту, яка вирішила стати амбасадором СумДУ. На дні відкритих дверей вона допомагає з вибором майбутнім здобувачам вищої освіти.
В моєму році такого не було. Спочатку це був карантин, було трошки важко, ми справлялися самі, шукали інформацію, але зараз є амбасадори, ми, приймальна комісія, яка надасть любу інформацію, яка їм, ну, їх цікавить.
День відкритих дверей поділили на дві частини. У перший день для школярів презентували два факультети – І Ф С К і ТСЕТ, а також навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту.
В інформаційному просторі можна почути від кожного університету, що він є найкращий, що він є європейський, що він є супер, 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 супер. І я завжди кажу, це моя така щира, відверта і, знаєте, за багато років порада, яка себе оправдовує, обов'язково треба приходити, обов'язково треба знайомитись, обов'язково треба бути і знайомитись без, безпосередньо не із сайтом університету, а безпосередньо із його базою, з людьми, які працюють у університеті, щоб зрозуміти, чи дійсно це так.
Єлизавета та Анастасія – учениці дев'ятого класу. Вже зараз обирають, з чим прагнуть пов'язати своє життя.
Визначити майбутнє, подивитись, куди можна вступати, на які факультети, більше дізнатися.
В принципі, так, це дійсно круто. Тільки людей багато.
Кафедра журналістики презентує майбутнім медійникам нову освітню програму, за якою вже навчаються магістри.
Абсолютно новий і інший підхід, ніж було до цього. Це узагальнення навіть не стільки національного досвіду, скільки узагальнення світового досвіду підготовки журналістів. І найголовніше, навіщо потрібна журналістська освіта, щоб не бути тим, кого водять, правильно, а бути тим, хто вестиме.
Для всіх тих, хто прагне пов'язати життя з хімією, розгорнули експериментальну лабораторію.
Сьогодні майбутніх студентів ми е, дивували е, різними хімічними експериментами. У нас є така ялинка з різними колбами.
І ми показували, ну, саму крас- красиву частину хімії.
Школярі говорять, цей захід є важливим, адже більшість ще не знають, куди та на яку спеціальність вступати.
На жаль, поки ні, але є, є деякі ідеї. Та, я думаю, воно мені дуже сильно допоможе в моєму виборі.
Ну, більше хочу дізнатися інформ... інформації про деякі факультети. Наприклад, мене цікавлять Б М та І Ф С К, філологія.
Просто цікаво побачити різні спеціальності, різні галузі, щоб зрозуміти, куди рухатись в майбутньому. І це добре, що зараз є такі можливості, бо зараз професій багато і складно щось конкретне обрати.
Школярам також продемонстрували, що університет постійно розвивається і тут навчають, враховуючи сучасні реалії та потреби. Ви можете відчути себе оператором дрону чи навіть опанувати торгівлю на криптобіржах.
Ми інтегруємо інноваційні предмети в наші спеціальності, щоб студенти відчували себе самостійними, щоб вони могли і почувати себе впевнено і на роботі, і самостійно бути, ну, стартап-проекти якісь організувати.
Майбутні студенти говорять, різноманіття спеціальностей у СумДУ приємно дивує, а побачене на власні очі допомагає обрати заклад, де здобуватимуть вищу освіту.
Дуже надихає ця атмосфера вчитися саме в Сумах, в СумДУ.
Новини С Т С.